Вітаю вас, восьмикласниці та восьмикласники! З вами я, Анна Бездоля, і це урок української мови. Тема «Головні й другорядні члени речення» зачекалася на нас. Тож наша місія сьогодні – повторити й узагальнити вивчене, виявити білі плями в знаннях і, якщо змога, заповнити їх так, як київські вулиці замальовують муралами. Красиво й надовго. Мурали від латинського «стіна». Це монументальні зображення на стінах та фасадах житлових будинків. Мурали вирізняються оригінальними сюжетними композиціями та складною технікою виконання. Та нам зовсім не складно згадати, що членів речення є п'ять. Головні – підмет хто що, присудок, що робить підмет, та другорядні – означення який чий, котрий, додаток, питання непрямих відмінків іменників кого, чого, кому, чому, кого, що, ким, чим, на кому, на чому. Обставина – як, де, коли, куди. Нагадую вам, що підмети бувають прості, виражені одним словом. Сашко читає. І складені, виражені двома і більше словами. Олександр Іванович читає. Спробуйте відшукати підмет ось у цьому реченні. У Києві на сьогодні існує понад сто сімдесят муралів, створених місцевими та іноземними художниками. Якби ми сказали так, у Києві на сьогодні існують мурали, створені місцевими та іноземними художниками, то підмет був би простим. Мурали. Аби ви були впевнені в собі, коли робите синтаксичний розбір речення, нагадую вам, що присудки бувають прості дієслівні, складені дієслівні, складені іменні. А тепер детальніше. Перше. Простий дієслівний присудок виражений одним словом. Іван малює. Іван буде малювати. Іван б'є байдики. Ви здивувалися, що у складі присудка два слова, а він усе одно простий. Розгадка проста. Буде малювати – це складена форма майбутнього часу, яку можемо замінити простою формою. Що зробить завтра? Намалює. Що робитиме завтра? Малюватиме. А б'є байдики – це фразеологізм, який можна замінити одним словом ледарює. Запам'ятайте, присудки, що виражені складеною формою майбутнього часу або фразеологізмом, завжди є простими. Друге. Складений дієслівний присудок може бути виражений двома словами, перше з яких або допоміжне дієслово, або прикметник, або прислівник, а друге – дієслово інфінітив. Наприклад, хочу допомогти, радий допомогти, треба допомогти.
Третє. Складений іменний присудок містить два слова, перше із яких є дієсловом, а друге – іменною частиною мови – іменником, прикметником, числівником, займенником або дієприкметником. Наприклад, Сашко – художник, Сашко талановитий, Сашко перший, Сашко мій, Сашко начитаний. Хоч ми й не бачимо два слова в присудку, та часто це буває тому, що дієслово зв'язка «є» у теперішньому часі нібито одягнула шапку-невидимку. Сашко є художник. А от у минулому і майбутньому часі дієслово зв'язка «є» на місці. Був художником, буде художником. Згадаємо також про другорядні члени речення – додаток, означення, обставину. Додатки бувають прямі й непрямі. Прямі стоять у знахідному відмінку без прийменника, створює кого що – мурал, або в родовому, коли перед присудком є частка «не», не бачу кого, чого, автора. Чи слово позначає частину від цілого, приніс кого, чого, цукру. Непрямі додатки стоять у формі будь-якого непрямого відмінка, окрім знахідного без прийменника. Дякую кому, чому, друзям. Міркую над ким, чим, над проєктом. Читаю про кого, про що, про мистецтво. Означення бувають узгоджені, узгоджуються з іменником у роді, числі, відмінку. Протоптана стежка, протоптаної стежки і неузгоджені, не змінюються. Стежка ліворуч, стежки ліворуч. Є вісім видів обставин. Місця, де, у Києві. Часу, коли, влітку. Міри і ступеня, якою мірою, дуже. Способу дії, як, голосно. Причини, чому, з пересердя. Мети, навіщо, навмисне. Умови, за якої умови, у любові. Допусту, незважаючи на що, попри труднощі. Отже, ми повторили всі члени речення і запитання, на які вони відповідають. Й усі ці факти нам стануть у пригоді. Ми змурували стіну із правил, тож готові тепер до мандрівки текстами й київськими вуличками. Першу зупинку зробимо на вулиці Рейтарська, дев'ять, де на стіні житлового будинку Олександр Брід створив мурал «Вісник життя». Як знаємо, білою вороною називають людину, яка дуже не схожа на своє оточення. Запишіть наступне речення. За словами автора муралу, біла ворона символізує добрі вісті й народження нового життя. Підкресліть усі члени речення. Якщо потрібно більше часу, можете натиснути на паузу.
Аналізуємо. Граматична основа ворона символізує. Група підмета. Ворона яка? Біла. Група присудка. Символізує кого, що, вісті й народження. Це однорідні прямі додатки. Народження кого, чого, життя – непрямий додаток. Вісті які? Добрі. Життя якого? Нового. Маємо узгоджені означення. Чому ми не підкреслили словосполучення за словами автора муралу? Тільки через те, що воно є вставним. Пам'ятайте, що вставні слова і звертання не є членом речення. До речі, мурал розташований за цією адресою символічно. У дворі будинку є вольєр із круками, які живуть тут уже понад п'ятнадцять років. А тепер переміщуємось у Печерський район Києва, де американська художниця Бі Кей Фокс створила мурал, що увійшов до сімки найгарніших у світі. На малюнку зображено розкидані запчастини та сміття, серед яких проростає ромашка. Запишімо речення. Чоловік у джинсах і берцях присів захистити квітку. Підкресліть усі члени речення. За потреби можете зупинити час, натиснувши на паузу. Аналізуємо. Граматична основа «чоловік присів». Група підмета. Чоловік який? У джинсах і берцях. Маємо неузгоджене означення. Група присудка. Присів з якою метою? Захистити. Це обставина мети. Захистити кого, що, квітку. Це прямий додаток. Український художник Артем Прут має важливу місію. На своєму муралі у лабораторному автор цілеспрямовано намалював вивіски «Книги і спорт». Митець помітив, що зараз мало хто читає книги, та й зі спортом в українців поганенько. Друзі, запишіть наступне речення в зошит. Мурал – щоденне нагадування українцям гартувати і тіло, і розум. Підкресліть члени речення. Аналізуємо. Граматична основа. Мурал є нагадування. Зверніть увагу, що присудок складений іменний. Групи підмета немає. Група присудка – нагадування яке? Щоденне. Узгоджене означення. Нагадування яке? Гартувати. А це вже неузгоджене означення, виражене інфінітивом. Гартувати кого що? І тіло, і розум. Це прямі додатки. Чому в цьому реченні стоїть тире?
Тире в реченні стоїть між підметом і присудком. Український художник Олександр Корбан спостерігав за дітьми, які замість активних ігор віддають перевагу смартфонам і планшетам. Це погано, коли дитина годинами заворожено дивиться у свій девайс. Мурал на вулиці Антоновича у Голосіївському районі Києва тішить око. Паперові літачки – це своєрідний крик душі. Автор хоче, щоб сучасні батьки, подивившись на життєрадісного хлопчика, що запускає паперові літачки, згадали власне дитинство і розповіли про нього своїм дітям. Друзі, запишіть речення. Мурал «Паперові літачки» – це своєрідний крик душі. Поміркуйте, як ви підкреслите паперові літачки? Аналізуємо. Граматична основа «мурал є крик». У цьому реченні присудок теж складений іменний. Група підмета. Мурал який? Паперові літачки. Це неузгоджене означення, яке виражено прикладкою. Група присудка. Крик який? Своєрідний. Узгоджене означення. Крик який? Душі. А це вже неузгоджене означення. Тире в цьому реченні стоїть між підметом і присудком. Мурал відродження створено на Андріївському узвозі у дві тисячі чотирнадцятому році французьким художником Жульєном Маландом та українським художником Олексієм Кисловим. А зараз підкресліть члени речення. Ух, і велике речення! Та ви вже переконалися, що воно не складне, оскільки має лише одну граматичну основу, що співвідноситься із присудком «створено» і є односкладним безособовим. Групи підмета немає, а група присудка дуже велика. Звертаю вашу увагу на такі моменти. Слово «мурал» стоїть у знахідному відмінку. Створено кого що – мурал. У реченні є обставина місця на Андріївському узвозі та обставина часу у дві тисячі чотирнадцятому році. Також маємо однорідні додатки з Жульєном Маландом і Олексієм Кисловим та поширені прикладки, що вказують на діяльність. Жульєном Маландом яким? Французьким художником. Олексієм Кисловим яким? Українським художником. Митці створили образ молодої дівчини України, яка оберігає свою землю і нове покоління. Хлопчик у неї на долоні з надією дивиться в майбутнє, а блакитні кола над головою дівчини символізують перехід України на новий рівень свідомості. Мурал відродження розташований на Подолі у сквері імені Василя Сліпака, оперного співака, який багато років жив і працював у Франції. До речі, мурал на вулиці Дорошенка у центрі Львова теж відкрили на його честь. Василь Сліпак із початком війни на Донбасі повернувся в Україну. Пішов добровольцем на фронт, де й загинув від кулі ворожого снайпера.
Мурал «Наш сліпак. Вічний міф» називається саме так, тому що на війні у Василя був позивний «Міф», скорочено від Мефістофель, оскільки арія Мефістофеля із опери «Фауст» була його улюбленою. Так, стіни вміють і говорити, і пам'ятати. Отже, мистецтво – це час і простір, в якому живе краса людського духу. Дорогі учні, відволікайтеся від смартфонів, щоб помічати її навколо. Пригадавши всі особливості головних і другорядних членів речення, ми фінішуємо. Ще один цікавий мурал ви побачите в домашньому завданні. Поспішіть! З вами була Анна Бездоля. Бувайте і правила пам'ятайте!